Так, хочу показати випадок браку цієї продукції. Це вже не вперше таке трапляється з прохідними вимикачами. Це вже такий другий випадок. Значить, от у нас є фаза, приходить. От. І, значить, на один вихід вона спрацьовує. Так. А другий вихід ні. Так, і ось в чому причина несправності даного прохідного перемикача. Значить, на цей контакт передається все добре, бо ці дві площадочки, вони співпадають. Оці контактні, так? А на нижню воно не попадає. Не попадають один на одного. Тобто при виробництві неправильно комплектували цей вимикач. І ось ця деталька, вона десь на 2 мм, на 3 довша, ніж треба. В підтвердження цих слів я трошки зігнув цей контакт, щоб він став трошки коротшим. І зараз ми протестуємо. Він і раніше працював, а ось цей не працював. А тепер працює. Тобто проблема в заводському браку, тобто в неправильній деталі, яку було вставлено більш довгу. Вставили, тому не працювало. А тепер працює.